Продажу на ринку свіжопригнана Шкода Румстер 2008 року з двигуном 1,4 MPI на 16 клапанів. У нас пробіг 180 тисяч кілометрів підтверджений. Ціна у нас 5950. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас велика панорама, але без люка. Вона повністю приклеєна до скла, до кузова. Так що з нею проблем нема. Шторка також на панораму присутня. Так, у нас лінзована оптика, противотуманні фари, гарні заводські шкодовські. У нас легкосплавні диски, порожки рівнесенькі у нас. Тут у нас чотенько теж, дивіться, пленочка присутня. Так, у нас іде заводське тонування, бачите, зелененьким віддає у нас. Полочка автомобіля ось присутня. Фаркопчик. Також ось рейлінги. Так, правий бортик, дивіться, повністю рівненький. Ніяких м'ятинок, нічого по автомобілю немає. Також пленочка на задній арті присутня. Так, всі три задні сидіння повністю регулюються вперед, назад і також положення спинки. Кармашки у нас не розтягнуті ззаді передніх дверях. У нас стоїть клімат. Також дивіться, сидіння, наче від Шкоди Фабії RS з боковою якою підтримкою. Велика у нас табло, бортовий комп'ютер. Максимальна це у нас приборна панель, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, механічна коробка передач. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника, ціна 5950, 2008 рік, 1,4 MPI на 16 клапанів. А по продажу на ринку свіжопригнаний Opel Zafira 2011 року з двигуном 1,6 MPI на 16 клапанів. Пробіг у нас 190 тисяч кілометрів. Ціна у нас 7850, пробіг 190 тисяч кілометрів. Так, лобове скло у нас рідне. Номерочок ось у власника, кому буде цікаво, телефонуйте. Так, у нас релінги, над склом висічки трасової нема. Так, скотчики по капотику все рівнесенько у нас, все цілесенький у нас бамперочок передній. Також тріщин, сколів на лобовому немає. Заводські у нас легкосплавні диски, порожки. Все в гарному стані. Так, автомобіль у нас семимісний. Так, у нас що тут? Правий бортик, дивіться, повністю все рівненьке. Пленочка заводська ось присутня.
По порожкам теж все хорошо. Зараз я покажу у нас. Дивіться. Сидіння ці підвигаються середньої вперед і третій ряд виставляється. Дивіться, все чистеньке. Задня кришечка, пластик, теж без подертостей, ні без нічого по автомобілю. Так, ось у нас мультикермо, два передніх електросклопідіймача. Дивіться, водійське сидіння в гарному стані. На свій пробіг мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер, механічна коробка передач. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку Toyota Camry 18-го року з бензиновим двигуном 2,5, також з газиком. Пробіг 100 тисяч кілометрів, підтверджений офіційний автомобіль, ціна 24 тисячі доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Я сам автомобільчик обійду покажу. Так, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, передні парктроніки. Заводські у нас легкосплавні диски, автомобіль в такому гарному чорному кольорі. Бачите, мене навіть видно гарненький автомобільчик. У нас по арочкам все рівнесенько. Так, затонований автомобільчик у нас до половини. Так, дивіться, так ось рівнесенький. Задні парктроніки. Так, труба, дивіться. Труба. Нічого немає, ні маслянистого, ні сажі в трубі, нічого вихлопу. Так, тут у нас рівнесенько правий бортик. Капот також. Ой, криша. Рівно. Без будь-яких м'ятинок. Правий бортик теж рівненький. Так, пленочки у нас всі ось на місці. Також пленочки під ручках є. Гарний такий чорний метал, дивіться, як переливається. Так, до половинки у нас затонований. Так, не знаю, яка це тут комплектація, бо й дерев'яні вставочки є. Так, у нас тут що? Є. Ні, тут у нас нема таке в камері. Нічого не провише, все. Стан, запах в машині, стан нового автомобіля. І да, ось у нас дерев'яні вставочки. Підлокітничок така. Так, що в нас? Підігрів сидінь, автохолд, магнітолка, мультикермо. Так, кермо у нас не перешивали заводське. 4 електросклопідіймача і водійське, дивіться, на 100 тисяч пробігу. Водійське сидіння. Зараз вам обійду, покажу ближче.
Піду вам ближче покажу. Так, регулювання зеркал. Також регулювання водійського сидіння. Дивіться, пластик не видертий, нічого, електро. Сидіння в гарному стані у нас. І рульочок теж не перешитий. 170, 117 тисяч кілометрів. Це офіційний повністю автомобільчик. Скольчиків над склом немає. І на передньому бампері теж таких здоровенних сколів немає. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Продажу на авторинку Шкода Octavia A5 в універсалі 2007 року з двигуном 1.6 MPI з газиком 4 покоління. Пробіг 331 тисяча кілометрів, ціна 5900. Номер власника, ось кому цікаво. Так, можете нажати на паузу, прочитати, що по автомобілю зроблено. Газ вписаний в техпаспорт, також обмін на дешевше авто з доплатою. Так, релінги присутні. У нас противотуманні фари присутні. 4 легкосплавних диска у нас. З гарною, дивіться, зимовою резиною. По порожкам у нас отакі стануться. Оце отаке кому буде цікаво. Шторка в автомобілі присутня. Так, м'ятінок сколів по лівому борту немає, все гарненько. Так, тут у нас ржавчини вздуті, де номер підсвічується, немає. Так, докаточка є, бо там балон ставлений четверте покоління, шторка теж є. Правий борт у нас рівнесенький. Резина також зимова. Так, тут у нас ось все в гарному стані. На тряпчаний салончик. На тряпочки. 4 електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу на ринку Opel Zafira 2009 року. Автомобіль не фарбований, свіжопригнаний з Німеччини. Воно всі наклеєчки є. 9 року, 1,6 бензин на 16 клапанів, 229 тисяч пробігу, рідна фарба, ціна 6700. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, у нас висіченого передку нічого немає, сколів здоровенних. Так, противотуманні фари, вже у нас зимова резинка на залізяках.
Так, по порожкам у нас все чутенько, ні ржавчини, ні м'ятінок, нічого немає по автомобілю, все ціленько. Так, автомобіля м'ятінок немає. Автомобіль у нас семимісний. Також по бамперу нема нічого подертого від культів, від сумок. Правий борт у нас також рівнесенький. Арочка ціленька. Спереді також все цілесеньке. Так, у нас все скло, дивіться, йде дев'ятим роком. Все скло. Тут 9, там 9. Лобове скло також рідне у нас. 7 місць в автомобілі. Два передніх електросклопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка передач, 5 передач, бортовий комп'ютер, круїз. Так що потолочок у нас не провисший, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль повністю, так, є рідне, бачите, лобове скло. Повністю автомобіль в рідному окрасі. Так, у продажі Opel Zafira 2010 року, свіжопригнаний автомобільчик у нас з Німеччини. 10 рік, 1,6 бензин на 16 клапанів, звичайний MPI-івський двигун, пробіг 223 тисячі кілометрів. На механічній коробці передач, ціна 6900 доларів, автомобіль в рідній фарбі. Номер власника, ось кому би цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас датчик світла, датчик дощу. Лобове скло у нас нолік, це у нас оригінальне, що з Німеччини автомобіль пригнаний. Так, противотуманні фари. Фари, дивіться, без скотчиків, всі гарненько, капотик теж в гарному стані. Так, на заводських легкосплавних дисках, зимова резина. Порожечки у нас, дивіться, все гарнесенькі. Правий борт у нас, дивіться, без м'ятінок, без скольчиків, повністю автомобіль рівнесенький. Так, криша у нас також рівна. Фаркопчик присутній. Автомобільчик семимісний у нас. Правий борт теж, дивіться, без м'ятін, без нічого. Заводські легкосплавні диски, зимово. У нас вже резина стоїть, чи там все сезонно, не знаю. Треба дивитися, арочки ціленькі. Порожечки теж ціленькі. Так, зараз вам покажу. Так, у нас автомобіль семимісний. Салончик, дивіться, в якому стані. Потолочок у нас не провисший. Підлокітничок, механічна коробка передач. Кермо у нас шкіряне не перешите, мультикермо, два передніх електросклопідіймача. Регулювання у нас зеркал, кондиціонер, мультикермо. Так що, кому буде цікаво даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника.
10 рік, все скло по автомобілю рідне, не фарбоване, ціна 6900.